Сюди. Ну ви мені світите в глаза, зачем? А, а у мене група по зрению, що, на приколь, нахер мені в глаза цветит. Я вам ще раз скажу, Я вам не свічу глаза. Свите это. Я не свічу. У вас обличчя темне. Як вам свечу глаза? Я свічу вам руку. Ну я щас закрыв этот опустіть і подивіться. Так оно вот. Ну, де ваше обличчя, а де я свічу? Світ. Ну потому так, що я сейчас за телефоном спрятаю. будь ласка, ваша посвідчення водія. Ваша законна зупинка. Законна зупинка я вже повідомив. Отже, Віталій Олександрович, чи будете ви проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння у лікаря нарколога? Да, буду Ох, є здоров, поїдешно така закон Я вже повідомив. Хорошо, пройду я і М? ну пройду я за, То, за вас, це. Якщо підтвердиться стан вашого наркотичного сп'яніння, ви отримаєте протокол. А, протокол. а якщо не підтвердиться, ви звіните і скажете, ребята, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Добре, якщо ні, да, якщо не підтвердиться. Якщо, якщо не підтвердите. От давайте, будь як будь-як мужик. Ми як мужик з мужиком. Як мужик, ви вже не розмовляєте. Чого? Я нормально сам я вам не грублю. Ну я вам по суті кажу. Я, вам по суті, повідомив всі зупинки, всі причини. Та ну это вони всі, всі скользькі. Ні, ніфіга. О, там був поворот, як я не включив, а да, базарчика нет. Раз, оп, все, оформили. Я ж соглашаюся. От розумієте, в чому суть? Ні. Я Ну. сертифіката нема. От понимаете, в чем суть. Сертифікат, вам не казали, що не він. Сертифікат. Ну вам нічого не потрібно. вам только бабульки косить потрібно. Ну, це моє суб'єктивне. Ні, не вимагав. ну це... А я можу суб'єктивне мені казати. Ви тоді суть розговору не теряєте? Ну, тому що нас свобода слова на минуточку. Свобода слова, але ми розповідаємо по факту. По факту ситуації... Я вас не обвиняю. Я просто кажу, що от мене є таке суб'єктивне мнение. Понимаете, в чем суть? У меня теж есть своя думка, але я вам ее не выражаю. И если вы на. Если там, в, якщо там ви в дворах ваша машина была, то я, я, я кажу, на вас як чекну. А если бы была моя, я бы ей сказал. Бо я за свои слова відповідаю, а вы непонятно, что. Ну я ж сняв, я гляну просто на мара там. кажіть на мене шановный, вы сами шановны. Я, ви... я не чую, будь ласка. Не кажіть на мане шановный, вы сами шановный, добрый? Вы таки вы шановный. Не, вы шановный. Ну що, поїхали до нарколога. Це нормально спілкуватися. Зачем ви це робите? Та що, нафіку мене останавлию? Ну я порушення показав. Яке? Ну дайте сертифікат. Ну є же ж таке. Ну не потрібен сертифікат на це. Кому не потрібен? Сертифікат вам був би бы потрібен. На шо? А на табельне вам нічого не потрібно? Не на табельне оружие нічого теж не потрібно. На табельну, щоб його носити, то да, мене да, на этом... не маємо. Вот. Так вам порожну, ж, ж нічого не потрібно. І не Я вас прошу. Такий цирк, нормально У не є А Нормально вивити. ми общається. Він не потребує перевірки та повірки. Він сертифікований виробником на відеозйомку і не більше. Все, сертифікат в загальному доступу, будь ласка. Ми можемо з вами тут цир продовжувати аж до ранку. Так, зрозуміло, понятно. понятно, понятно. Так, ну що, ми до нарколога підляємо. Да? На нашому транспортному засобі. Все, полетіли. Зараз, секундочку. А нарколог по якому адресу заходить? 18 Хезера 18А. Хезаря 18а. Все, полетели. Ох і гусаки.